Хронік, вісімнадцятий розділ. І було в Йосафата багато багатства та слави, і він посвячився з Ахавом. А по кількох роках пішов він до Ахава до Самарії, і Ахав нарізав багато худоби дрібної та худоби великої йому та народові, що з ним, і намовив його піти на Гілеадський Рамот. І сказав Ахав, цар Ізраїлів, до Йосафата, царя Юдиного: чи підеш зо мною до Гілеадського Рамоту? А той відказав йому: я, як ти, народ мій, як твій народ, і буду з тобою на війні. І сказав Йосафат до Ізраїлевого царя: вивідай через слово Господнє. І зібрав Ізраїлів цар пророків чотири сотні чоловіків, та й сказав до них: чи йти нам на війну на Гілеадський Рамот, чи занехати? А ті сказали: іди, і Бог дасть його в цареву руку. І сказав Йосафат: чи нема тут іще Господнього пророка, і звернімося до нього. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата: є ще один муж, щоб через нього звернутися до Господа. Та я ненавиджу його, бо він не пророкує на мене добре, а по всі дні свої тільки лихе. Це Міхей, син Їмлин. А Йосафат відказав: нехай цар не говорить таке. І покликав Ізраїлів цар одного евнуха і сказав: приведи скоріше Міхея, Їмлиного сина. А цар Ізраїлів та Йосафат, цар Юдин, сиділи кожен на троні своїм, повбирані в шати, а сиділи вони при вході брами Самарії, і всі пророки пророкували перед ними. А Цідкія, Кенанин син, зробив собі залізні роги і сказав: так сказав Господь, оцим будеш бодати сиріян аж до вигублення їх. І всі пророки пророкували та говорили: виходь до Гілеадського Рамоту і май успіх, і Господь дасть його в цареву руку. А той посланець, що пішов покликати Міхея, говорив до нього, кажучи: ось слова тих пророків, одноусно звіщають цареві добро. Нехай же буде слово твоє таке, як кожного з них. І так говоритимеш добре. І сказав Михей: як живий Господь, те, що скаже Господь, тільки те говоритиму. І прийшов він до царя, а цар сказав до нього: Міхею, чи йти на війну до Гілеадського Рамоту, чи занехати? А той відказав: вийдіть, і будете мати успіх, і вони будуть дані в вашу руку. І сказав йому цар: аж скільки разів я заприсяг тебе, що ти не говоритимеш мені нічого, тільки правду в ім'я Господа. А той відказав: я бачив усього Ізраїля, розпорошеного по горах, немов вівці, що не мають пастуха. І сказав Господь: немає в них пана, нехай вернуться з миром кожен до свого дому. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата: чи ж не наказав я тобі, він не буде пророкувати мені доброго, а тільки лихе?
А Міхей відказав: тому послухайте Господнього слова. Бачив я Господа, що сидів на престолі своїм, а все небесне військо стояло по правиці його та по лівиці його. І сказав Господь: хто намовить Ахава Ізраїлевого царя, і він вийде й упаде в Гілеадському Рамоті. І говорили, той говорив так, а той говорив так. І вийшов дух і став перед Господнім лицем та й сказав: я намовлю його. І сказав йому Господь: чим? А той відказав: я вийду і стану духом неправди в устах усіх його пророків. А Господь сказав: ти намовиш, а також переможеш, вийди й зроби так. А тепер оце Господь дав духа неправди в уста оцих твоїх пророків. І Господь говорив на тебе недобре. І підійшов Цікія, Кеананин син, і вдарив Міхея по щоці, та й сказав: кудою це перейшов дух Господній від мене, щоб говорити з тобою? А Міхей відказав: ось ти побачиш це того дня, коли ввійдеш до внутрішньої кімнати, щоб сховатися. І сказав Ізраїлів цар: візьміть Міхея і відведіть його до Амона, зверхника міста, та до Йоаша, царевого сина. Та й скажете: отак сказав цар, посадіть оцього до в'язничного дому, і давайте йому їсти скупо хліба й скупо води, аж поки я не вернуся з миром. А Міхей відказав: якщо справді вернешся ти з миром, то не говорив Господь через мене. І до того сказав: слухайте це усі люди. І вийшов Ізраїлів цар та Йосафат цар Юдин до Гілеадського Рамону, і сказав Ізраїлів цар до Йосафата: я перебувся і піду на бій, а ти вибери свої шати. І перебрався Ізраїлів цар і пішов на бій. А асирійський цар наказав зверхникам своїм колесниць, говорячи: не воюйте ні з малими, ні з великими, а тільки з самим Ізраїлевим царем. І сталося, як зверхники колесниць побачили Йонатана, то вони сказали: це Ізраїлів цар. І вони оточили його, щоб воювати, і закричав Йосафат, і Господь допоміг йому, і Бог звабив їх від нього. І сталося, як зверхники колесниць побачили, що це не Ізраїлів цар, то повернули від нього. А один чоловік знехотя натягнув лука та й ударив Ізраїлевого царя між підв'язанням пояса та між панцирем. А той сказав візникові: зверни назад і випровадь мене від війська, бо я ранений. І зібрався бій того дня, збільшився Ізраїлів цар, був поставлений на колесниці проти сиріян аж до вечора, і помер він під час заходу сонця.